Бідну свекруха приїхала.
Правда?
Так, так. Так, що то є в нас? Крілик, та? Божечки, давно ми вашого крілика не їли. Ану, розв'язуємо, показуємо, то люди не повірять, що ви собі думаєте.
Ага.
Скажуть, бо просто хвалю свекруху, що крілика. Ні, є крілик, є. Файно. Ой, та що ви, будемо тушили. Бомба, бомба, ракета. О, файний, великий такий.
Ну. Яйця, більше нічого, ще, чекайте.
Як то тільки яйця, ще що? <laughs> Яйця теж дорогий продукт. <laughs> А домашні то взагалі на вес золота.
Ще такі цукерки.
Айой, то певні мені.
Так, так, так. Я так казала.
Айой.
Одно таке, одно таке. Одно таке, одно таке. А ще не все.
А ні, ще не все, то давайте далі. О, Що ми там ще маємо?
а ще не все. А ще не все. Чекай, бо я забула.
<laughs>
Я голова забула. І ще ось такий конверт. Все.
Айой, ну то конвертик то для синочка на день народження, певно.
Забула, ми так, ми тобі купили, а я нічого не купила.
Подарки розпакували, цілуємо, любимо, бувайте.